Доброго дня, шановні, любі друзі. Ми з вами розпочинаємо курс по Java. І е, цей курс буде націлений на вивчення необхідного мінімуму Java для того, щоб робити мобільні додатки. Тобто це курс Java плюс Android Studio. Цей курс не буде швидкий і не буде легкий. Але зі свого боку я буду намагатися вам пояснювати складні речі простими словами. Буду наводити приклади з життя для того, щоб ви краще зрозуміли, як це відбувається саме у програмуванні. В кінці кожного заняття буде домашнє завдання. Домашнє завдання обов'язково треба виконувати самостійно. На наступному уроці я буду розглядати домашнє завдання, яке я надав, і ви зможете перевірити, чи правильно ви зробили. Але не треба дивитися наступне відео, якщо ви не виконали домашнє завдання. Так побудований наш мозок, що якщо ви самостійно не будете нічого робити, нічого не вийде. Це все одно, що прийти у тренажерну залу і весь час дивитися, як тренер показує вам, як робити, ну, якусь справу. Але ви просто дивитеся і нічого не робите. Ну, звідси нічого не вийде. І так не робиться. Нема сенсу тоді відвідувати такі заняття. Обов'язково треба самостійно робити домашнє завдання. Якщо не виходить, спробуйте ще раз. Якщо знов не виходить, підіть, погуляйте і знов приступайте до виконання цього завдання. Якщо вже геть зовсім нічого не виходить, ви не розумієте, як це робити, можна одним глазочком подивитися, почати, щоб вас наштовхнуло. Наступне заняття, там, де буде розв'язок домашньої, щоб воно вас наштовхнуло, і потім повертайтеся і самостійно робіть це. Інакше сенсу не буде від цих курсів. Ну, що вам побажати? Гарного вам настрою і вперед!